І так, знову нюанси нюансів. Як ви рахуєте, чи знають китайці про наш клімат? Ну, можливо. Але чомусь вони не ставлять вентилятори для охолодження. А ми ставимо. А чому китайці не ставлять? Ну, не думаю, що вони економлять пару доларів на вентилятор, пару доларів на включення-виключення і пару доларів на проводку і датчики. Можливо, варіант такий, що вони не ставлять, бо вони не знають, який у нас клімат і що у нас буває жарко, а останнім часом буває навіть дуже-дуже жарко. А варіант ще другий, варіант Б, що без вентиляторів батарея виходить з ладу швидше. І тут уже пішли цифри. При температурі експлуатації плюс 20 виробник елементів гарантує від 6 до 8 тисяч циклів. Ну, що в середньому мало би десь статися в районі 20 років. Якщо температура експлуатації 30 градусів Цельсія, то кількість циклів гарантованих уже зменшується до 4000. І при температурі 40 градусів Цельсію ця кількість циклів вже складає 2000, а це десь близько 5 років. Отже, певно, китайці мають бажання, щоб через якийсь недовгий певний час в них купляли ці батареї знову. Далі наступне питання. Для цього, от, щоб порівняти цю батарею, її гарно можна вже почати порівнювати з тесловською. До речі, отут от знизу у Тесли йдуть радіатори. Ці радіатори як охолоджують, так і нагрівають батарею. А ми говоримо про те, що наша батарея поки що тільки охолоджується. Але є можливість і для обігріву. Ось цей вихід – це роз'єм для підключення обігріву. Сам температурний режим, в якому рекомендовано експлуатувати залізофосфатні батареї, від 5 градусів Цельсія до 20 градусів Цельсія. Якщо ж температура падає нижче нуля, то наша батарея вже не дасть заряджати і розряджатися. Тому її треба тримати або в приміщенні, де зимою плюсова температура, або замовляти батарею з підігрівом. Дана функція є опціональною, але також можлива для замовлення. Дякую за вашу увагу. Нюанси нюансів.